Типу, усвідомлювати, що не все те, що диктує соціум, не все те, що диктує мода, тренди, інстаграм, це те, що дійсно принесе радість. Типу зіпер, та, але без тут будуть гудзички. І врешті треба знову, як бачите, розпускати. Тобто кількість петель мене задовільняє, але отут розподілення петель, е, ну, воно тягне, ви бачите, так? Чудово, чудово, ти заліз на мене, чудово. О, що ти за аб'юзер? Я не знаю, no comment. Сучасні такі мітенки, трансформери, тобто тут пальчик, аби розблоковувати телефон, але він доволі легко ховається, якщо буде вже морозець. Та? Не дуже вона мені подобається, чесно кажучи. Я пам'ятаю, що це гребінний мерінос. Книга отримала визнання за чесний глибокий погляд на життя у сучасному Китаї. Відповідно, триста тисяч за те, аби від тебе просто відстали, щоб ти міг дитині зробити свідоцтво про народження. Книга називається «Il deserto dei Tartari», тобто пустеля е, татарів. Основні теми – це даремне очікування,